Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні за запитами наших слухачів-глядачів ми оглядаємо секатори, які ми могли би рекомендувати для роботи у флористиці. Секатор для флориста.
Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео.
Ми співпрацюємо з декількома флористами. Я переглянув, що ми продаємо, які інструменти вони купують. Також я поспілкувався з Іриною, яка є співведучою нашого каналу, і вона взагалі за освітою флорист, в тому числі, тобто, і вона теж знає оцей ринок, тобто вона працювала в цьому деякий час. Відповідно, на основі цієї всієї збірної інформації я ще подобрав деякі інструменти, які підходять під певні ці критерії, так? І спробую ось тут презентувати те, що вибрано, те, що теоретично можна рекомендувати, ну і в тому числі те, що купують саме флористи. Ну, отже, серед того всього розкладеного на столі, напевно, єдині спеціалізовані ножиці для флористів це є ось ці, це є Okatsune, традиційні ножиці. Okatsune 213, називається Okatsune 213 або Ikebana, тобто це є ножиці, зроблені для ікебан. Тобто, ну, а ікебана це, десь, напевно, напрямок флористики. Я не великий спеціаліст, тому не знаю, <laughs> чесно кажучи. Точніше, зовсім не спеціаліст ось в цій галузі. Але, як на мене, формування ікебани і сучасна флористика, те, що називається флористикою, це щось дуже схоже. Тобто, можливо, флористика – це щось більш ширше. І ось це от якраз традиційні ножиці для ікебани. Вони характерні товстими лезами, масивними лезами, відповідно, дозволяють обрізати досить грубі гілки. І от якраз у флористиці наші клієнти беруть інструмент, який дозволяє з одного боку і листочок обрізати, десь там якусь гілочку, квіточку, а з другого боку її обрізати щось масивне, гілку, черенок квітки якийсь, ну тобто якусь важку роботу виконати. І друге, ось в тих ножиць дуже цікаво є ось тут проріз в основі лез, для того, щоб можна було вкусувати дроти. Флористи, майстри ікебан, використовують дротики всякі для підв'язки, для скручування, там, для монтажу. Ось, і от тут є в цих ножиць спеціально ось така от штука. Ну, відверто, мені вони абсолютно незручні, не уявляю собі, як ними можна комфортно працювати. Ржавіють вони дуже сильно. Це традиційна японська річ, яка там століттями виготовлялась і зараз продовжує виготовлятись. Собі би я таке ніколи не купив, <laughs> якби я займався флористикою, напевно, знаючи, які я є, тобто я більш схильний до технологічних речей, до комфортних речей. Це собі би я не брав. Але, тим не менше, це, от, <laughs> напевно, єдиний в нашому всьому асортименті оригінальний інструмент для флористики.
Ну і тепер підемо, виходячи з тих критеріїв, що нам потрібно різати і як нам потрібно працювати. Для більш такої делікатної обрізки є ось такого типу ножиці. Вони можуть бути з нержавійки, можуть бути з ржавійки, з вузьковуглецевої сталі. Від ARS, теж від ARS, від Alpen, від Felco. Зараз ми не порівнюємо конкретно їх, вони є різні. Тобто в загальному це ось той асортимент, який секатор типу ножиці, маленький, легенький, для якихось делікатних, акуратних робіт. Разом з цим, при потребі цими всіма інструментами можна там гілку до 10 мм обрізати. Не дуже зручно, не дуже комфортно, але це можна зробити. Тобто ось це є перша така категорія секатор типу ножиці для делікатної обрізки. Відкладаємо на вік і не вертаємося до них. Наступна категорія – це теж секатор типу ножиці, але з більш масивними лезами. І ось вони, напевно, максимально оптимальні для флориста. Вони дозволяють і провести стрижку чогось, і обрізати грубшу гілку, тобто і до 10 мм без проблем вони всі обкусують. І ось тут є Felco, наприклад, ось такого типу, це 310 модель з нержавійки. Є ARS 140, 140DX. І з ARS дуже класно те, що вони і часто цю модель часто якраз нас купують флористи, тому що вони ще й до всього є в різних кольорах, тобто є от в таких кольорах, є ще рожеві, є ще фіолетові. Флористи частіше за все дівчата, і вони люблять підбирати собі під гардероб, під настрій, <laughs> під смак різного кольору інструмент. Тобто от це часто використовується флористами. Це зручний інструмент, який дозволяє і тонке, і грубе обрізати, і ще й в різних кольорах є. Як на мене, ще краще. Це ось такими довгими лезами 140 LDX, схожа модель, тільки комфортніше, так дорожче, але з довшими лезами. І такого ж типу інструмент, дещо такого брутального вигляду, теж схожий на ARS, на той самий 140DX своїм лезом. Ось, але з цільнометалевими ручками, ось такою скобою, яка захищає руку від пошкоджень, наприклад. Ну, не знаю, де це може знадобитись, відверто кажучи. Ну, але японці часто ось такі скоби на свій інструмент ставлять. Це є високовуглецева сталь і якісне хромування. І цей інструмент, ну, теж придатний для саме таких важких робіт і делікатних робіт за рахунок того, що тонкий кінчик, і досить важких робіт.
Ну і наступна категорія, теж які часом беруть флористи, це обвідні секатори, але невеликі обвідні секатори, ну відносно недорогі. Тобто флористи все ж таки не ріжуть дуже багато, але їм часом теж треба обрізати грубші гілки, гілкою там 15 мм і 20 мм. Ну і цими вже це робити не дуже зручно все ж таки. Для цього краще використовувати обвідний. А тут з японців у нас є Z8, це побратим ось цього. Хромовані леза і металеві ручки. Важкий, брутальний. От, напевно, якби флористом був чоловік, то він би взяв оце і оце. Дівчата частіше беруть 130DX. Знову ж таки, для більш важких робіт, для обрізання грубших гілок, для того, щоб це легше робити, обвідний секатор, причому можна взяти комплектом в одному кольорі і такий, і такий. Віднедавна з'явилися секатори FB8 від ARS, які є трошки дорожчі за ці, але вони значно комфортніші, як на мене. І собі би я, як флорист, напевно, взяв би отакого типу секатор, той самий FB8, якщо би мені потрібно було обвідний, то я би брав саме ось такий. Ну, або, знову ж таки, це новинка цього року, серед усіх цих обвідних я би точно взяв ось такий. Це є Felco, новинка, теж простий, теж відносно недорогий, тобто він десь от в одній ціновій категорії знаходиться. Але в нього, що дуже важливо, є ось цей от виріз в основі леза, який дозволяє обкушувати дроти. Ні один з цих секаторів, окрім оригінального Ikebana від Okatsune, не має ось цього вирізу. А наскільки Ірина каже, флористи часто всякі дротики використовують. Відповідно, для таких робіт, для того, щоб можна було обкушувати різні дротики, оцей секатор якраз і підійде. Тобто це і для обрізки важкої гілки якоїсь, грубої гілки, і для обкушування дротиків. Він покритий хромом, не буде ржавіти. Все ідеально. Ну і ось тут у нас два секатора є теж обвідні, вони є недорогі. Я тому їх сюди і поклав, тому що вони є недорогі. Від Штокер обвідний секатор з досить тонкими кінчиками. Оце ж теж важливо, власне, для флористики. Ось так от виглядає лезо. При тому він обвідний, відповідно, має всі плюси обвідного секатора, дозволяє обрізати грубші гілки. І ось цей Bahco PG12F теж може бути для цього. Він легкий, досить комфортний, і для обрізки гілок у флористиці він так само цілком підходить. Чому вони стоять в кінці? Тому що що один, що другий не мають покриття, Високовуглецева сталь, що в одного, що в другого, високоякісна і класно працює, але вони можуть ржавіти. Я би все ж таки у флористику брав би інструмент не такий, не такий, не ось такий, а той, який іржавіти не буде. Ну, краще думати про те, як формувати квіти, а не займати собі голову доглядом за інструментом. Ну і ще один секатор, який можна було б сюди додати, єдине, що в мене зараз його з собою немає, це є 14 Lowe. Це невеликий секатор, відносно недорогий. Насправді вже зараз досить таки дорогий, але нічого не зробиш. Але за покриті тефлоном, тобто плюс-мінус захищений від корозії. Єдине, що буде злазити цей тефлон з часом, треба буде теж доглядати. Тобто він би лежав в мене десь приблизно ось тут все ж таки. Тому для себе особисто, якби я був флористом, я би взяв би ось цю модель. Саме завдяки тому, що тут є виріз під обкушування дротиків, це є Felco 171M. Ну, М-ка мені якраз нормальна, є ще L-ка, дуже велика, не думаю, що було б зручно. І скорше за все взяв би ось такий. Тобто 140 LDX від ARS. З довгими лезами якраз дозволяв би він застригати, якщо щось потрібно застригти. Разом з тим, десь залізти, вирізати якусь гілочку невеличку, теж ним можна було би зробити. Ну, а для дівчат треба обирати дівчатам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую за увагу.